Всім привіт! Прийшли зранку на копанку, дивитись до екранів, Павла там повтягувало. Он гарний карась в екрані в нього. В нього майже всі екрани повтягувало, тут втягнуло, там. Він раніше трошки прийшов, в мене каже, тільки ось тут втягнуло. То що ти розказав? Карасик попав маленький, він буде брехати. Ось, мабуть, тягнуло трохи, зараз витягну, глянемо, що в цьому екранові. Витягнув свої два екрани, нічого немає, звідти і тут витягнув. В нього один екран аж з палкою пішов до води. Вон напроти нього екран втягнутий, сильно видно. Мої два екрани на плитах стоять нормально і там. І ще один он. Ніде не притопило, нічого, в нього цей ось притоплений сильно. І той потягнуло. Зараз він буде їх витягувати, мабуть.
Зараз тут ще одне витягне.
Тут, мабуть, знов карась є. Він два карася взяв, одного тут витягнув і другого там. Глянемо зараз, що там буде. Вон видно зразу, що риба.
Як я казав, тут нічого немає.
Нічого нема, вже бреше. Казав, що там куча риби в нього у всіх екранах, хай зараз піде ще остального того витягне.
А підплила, поплавок спочатку туди.
Он в нього геть палку там відтягнуло, видно, мабуть.
Саме показував.
Пашка ось лізе доставати екран. Він просто кидає на воду, дурний, не понімає. Там і не факт, що щось є, ну. Може щось тягнуло, може щось потягнуло і пішло. Він дзвонив, розказував зранку, що тут коропи в нього в екранах, каже.
У мене, да, тебе ні.
Потягнуло і попало тільки два карасики йому. А он щось як і відтягує, показує, мабуть, є все-таки.
Нічого нема.
Нема, хороші в нього екрани. Нічого не попадає, тільки два карасика в нього на п'ять екранів. Зараз свої буду витягувати.
А в тебе ноль карась. На два екрани.
Він довольний. Куртку зимню взяв. На дворі тепло, ну він як на зимою вдівається, да?
А це різниця.
Він хотів ще ставити, каже, що йому риби мало, хоче жарити.
Ні.
Я ті карасики в копанку викинув до себе, що попали. Ось він так змотує екрани, піду свої буду витягувати. Ось цей зараз витягну, той. Теж включу відео, подивимося, що попаде. Одною рукою тут його не витягну, бо він в воді так. Ось повитягували екрани всі. Такі карасі Павла три попали. Такий самий більший, там ротань попав, в'юн йому попав, він його випустив. Ось такий ротань, карасик.
Зараз вже будемо йти.
Покажи, як ти ходиш.
Вон щось себе знімає. Ось день прийшов з Павлом на копанку до мене. Взяв макуху, там обіжки, свіжий макух ось такий. Павло, як завжди, щось улибиться, недовольний такий. Уже сьогодні нормально так копанку почистив пару годин. Павло біля мене, щоб скучно не було так. Майже блистить, але на завтра знов дощі, вона в дощі це розвивається, оцей мусор тут хорошо. Підчистив так гарно. Залишилось відсотків десять десь, мабуть, цього мусору на всю копанку. Ну, воно знов буде розплодюватись, буду старатись підчищати, щоб більша частина була так розкрита. Риба, видно, ходить, зараз кинемо макух, подивимося, чи підійде. Тихенько посидимо. Після доща тоді, мабуть, треба буде знову підчищати. Підемо ще додому зараз, що там поратись. Таке відео сьогодні буде на всі теми. Він довольний, що сміється. Ну, там очерет з тої сторони почав приживатись, той, що з ним садили, хорошо. Риба біля нього буває стоїть, бачив.
П'ять.
О, Павло пряму почав. Так ліг на дерево, спирається, зараз впаде. Зараз вкину це, подивимося, чи прийде риба, чи ні. Трохи мокре, трохи сухе, таке будемо кидати. Павло трохи примочив його. Там обмішка знизу. Ось уже вдома прийшов Павло до мене, дивиться до королів, знімає, дав їм сіна, водички, кукурузки, вони так їдять.
Закрити.
Сьогодні дав їм перший раз люцерну, то кульбабу, різні трави, а це дощі йдуть, не хочу шукати. Поки не було доща, її накосив, роса спала. Так вони їдять.
Подожди.
Було щось кляцає, не може.
Камера не фокусується.
Зараз підемо до інших кроликів, ці хай їдять, не будемо лякати.
Подожди, ще посвітиш мені.
Ось дав уже цим королям, кролишка налякана, не будемо так її лякати. Хай їсть люцерку. Так, закрити, Павло тут стоїть, він щось заглядає. Я вон теж налякав ось так до гори, аж вискочив, ну хай їдять. Павло їх позалякує. Підемо до самців. Чи то самочки там непонятно. Там, де ось зайшов до цих, ці так їдять. Теж трохи налякані, Павло залазить з фонариком, там щось. Хоче теж зняти. Цей, що зліва чорно-білий, щось трохи приболів ось цей.
Воздух давить на.
Не лякай їх.
Золотим ключом.
Він Павло щось бурчить, хоче заглядати. Такий довольний, що його пустив на королів подивитися.
А чо?
Він їх не бачив.
А чо?
А ну ще раз скажи, а чо. Він боїться вже. Він так знімає королів, не бачив ніколи, просить гладити. Він як в зоопарку тут.
Що ти хочеш?
Будемо йти вже зараз.